вісімдесят тисяч людей отримали посвідчення ветерана у застосунку «Дія». Крім того, ЦНАПи працюватимуть у форматі єдиного вікна, де ті, хто пройшли бойові дії, зможуть отримати необхідні документи і послуги. В яких містах це вже працює і які можливості для ветеранів відкриваються після фронту? Де шукати роботу, хто і як може отримати грант на власну справу та чи реально отримати квартиру ветерану? Про це поговоримо із заступником міністра у справах ветеранів України Русланом Приходько. Добрий день.
Доброго дня.
І одразу до першого запитання щодо застосунку «Дія» та електронного посвідчення ветерана. Що це дає взагалі захисникам і як та де ним можна користуватися?
Перш за все, хотів би сказати, що на сьогоднішній день згенеровано вже понад сто двадцять тисяч електронних посвідчень ветерана у мобільному застосунку «Дія». Перш за все, це наша спільна розробка команди Міністерства у справах ветеранів, команди Міністерства цифрової трансформації, державного підприємства «Дія» і наших партнерів із ПРООН України. Ми довго працювали над втіленням даного проєкту. Перед, йому, йому передувало створення єдиного державного реєстру ветеранів війни, тобто єдиної інформаційної комунікаційної системи. Це посвідчення, по суті, є аналогом паперового посвідчення, які видаються після того, як людині встановлюють той чи інший статус, видаються відповідні посвідчення, і це, в принципі, є цифровим аналогом. І тепер набагато простіше буде, якщо людина не взяла з собою паперове, вона може в будь-який момент відобразити в мобільному застосунку «Дія», або ж якщо в неї там втрачене, пошкоджене, знищене, або, наприклад, людині встановлено статус, але людина зараз знаходиться на виконанні бойових завдань на лінії бойового зіткнення і не має суто фізичної можливості забрати такий документ, попри це вже є можливість згенерувати його в Дії. Е, інша складова – це відповідна можливість користуватися всіма доступними цифровими інструментами, е, такими як Дія Шерінг, наприклад, і так далі. Плюс, знову ж таки, е, відповідне цифрове посвідчення е, передбачає також е, генерування ку ар коду, який дозволяє ідентифікувати дійсність даного посвідчення. І в подальшому, на сьогоднішній день, і в подальшому ми будуємо цілу інфраструктуру інформаційно-комунікаційних систем з метою забезпечення отримання всіх послуг для ветеранів війни умовно в один клік, в автоматичній або напівавтоматичній формі, і відповідно дане цифрове посвідчення чітко лягає в цю інфраструктуру і дасть можливість людям набагато зручніше отримувати всі доступні можливості, пільги. І якщо говорити, де людина може сьогодні скористатися, то це Будь-які пільги, які передбачають, наприклад, там без, безоплатне перевезення в громадському транспорті, да, людина може скористуватися таким посвідченням. Це будь-які послуги, які людина може отримати в ЦНАП, де адміністратор може замість паперових документів е, отримати це цифрове відображення, або безліч абсолютно інших. І знову ж таки, е, в подальшому ми будемо долучати ще ряд інших цифрових інструментів, які спростять користування всіма державними гарантіями і пільгами, а також місцевими в тому числі. Тому це дуже важливий елемент для нас, і всі решта інфраструктур будуть під це підв'язані.
Ви якраз сказали про спрощення отримання послуг ветеранам. І хочу в цю ж тему продовжити, що раніше повідомляли, що ЦНАПи будуть такими єдиними вікнами отримання послуг для ветеранів і їхніх родин. Скажіть, будь ласка, в скількох регіонах вже запустили цю практику і наскільки там швидко все відбувається? Чи є черги, чи доведеться їх відстоювати? Як зараз, яка ситуація?
На сьогоднішній день нами урядом затверджено розпорядження Кабінету міністрів, яке передбачає, по суті, стандарт надання послуг ветеранам війни ЦНАП за принципом єдиного вікна. Тобто ЦНАПи створюють, виокремлюють відповідно конкретних фахівців, які обслуговують ветеранів війни поза будь-яких черг. Тобто звичайні люди не обслуговуються цими адміністраторами, це по-перше. А по-друге, наша ключова задача, яка реалізована відповідним проєктом, це можливість надання комплексної послуги ветерану війни або члену сім'ї е- загиблого е- захисника чи захисниці України за один візит надати максимум можливих пільг, послуг, державних гарантій і так далі, поряд з е- тими послугами, які є загальногромадянськими. Тому на сьогоднішній день фактично ветеран може отримати понад шістсот різних послуг, як і загальногромадянських, так і тих, які передбачені конкретно для ветеранів війни. Друге питання – це питання мережі і масштабності. На сьогоднішній день вже по всій Україні ЦНАПи створюють відповідні єдині вікна для обслуговування ветеранів війни. Всі фахівці, які працюють з ветеранами, вони повністю навчені всім е, знанням і навичкам надання таких послуг ветеранських. Плюс ми працюємо над тим, щоб забезпечити підготовку е, психологами таких фахівців. Е, на сьогодні навіть розробляємо державну програму підготовки таких фахівців на державному рівні. І е, на сьогодні вже понад вісімсот шістдесят центрів надання адміністративних послуг надають послуги ветеранам війни за принципом єдиного вікна. І більше того, хочу наголосити, що відповідні сервіси надають не тільки ті можливості, які передбачені державою, а й ті можливості, які створюються органами місцевого самоврядування. В кожному місці є свої місцеві програми підтримки ветеранів війни і сімей загиблих. Відповідно, вони також реалізуються наряду з державними послугами і загальногромадянськими в таких єдиних вікнах. Тому, відповідно, необхідність перебувати в черзі, вона абсолютно відсутня і людина обслуговується позачергово.
Угу.
Якщо знову ж таки продовжити тему програм, хочеться поговорити про одну із таких найактуальніших. У ветеранів завжди багато питань щодо надання квартир ветеранам. І часто захисники скаржаться, що реально отримати квартиру може ну, дуже мала кількість людей, а в чергах потрібно стояти роками. То скільки квартир вже отримали ветерани, ну, наприклад, за минулий рік чи взагалі за роки незалежності, і скільки матимуть таку можливість цього року?
Програм на сьогоднішній день це три програми ключові, які передбачають забезпечення надання грошової суми відповідно громадянинові для придбання ним житла. Тобто людина сама обирає, де і яке житло вона хоче придбати, а ми забезпечуємо відповідно кошти для придбання такого житла. Фактично, із всієї категорії ветеранів війни і родин загиблих ці програми покривають найбільш соціально незахищених, ті, хто потребують найбільшої уваги і підтримки від держави, а саме осіб з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи, а також членів сімей загиблих захисників і захисниць України, які отримували одноразову грошову допомогу по загибелі їх близьких до моменту, коли була встановлена сума в розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Тобто всі, хто були до цього. Також це категорія учасників бойових дій внутрішньо переміщених осіб, тобто ті перші ветерани війни, які покинули Донецьку і Луганську область, а також Автономну Республіку Крим на початку російсько-української війни в чотирнадцятому році, залишили свої домівки і стали на захист батьківщини. Вони покриваються відповідною субвенцією, оскільки залишились абсолютно без нічого. Ну і держава досі до, закриває осіб з інвалідністю першої і другої групи і членів сімей загиблих, учасників бойових дій на території інших країн, по суті, за період Афганістану. Якщо говорити за минулий рік, то ми закрили порядку більше ніж дві тисячі п'ятсот квартир загальною сумою більше ніж п'ять і сім мільярда гривень. На цей рік законом України про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік також передбачено видатки в сумі п'ять і сім мільярда гривень. Нами спільно з Міністерством економіки реалізується програма ЄОселя, в якій також для ветеранів війни передбачена можливість скористатися пільговим іпотечним кредитуванням під сім відсотків. І ми на сьогодні також шукаємо шляхи залучення міжнародної технічної допомоги для того, щоб спростити ці сім відсотків, можливо, знайти там можливості і покрити їх до нуля відсотків. Також у нас в розробці на сьогодні є е, проєкт програми, яка передбачить е, надання грошової суми ветеранам війни і пораненим військовослужбовцям для е, пільгового піднайому житла на певний період протягом декількох місяців, щоб для того, щоб особа, яка повертається з війни, Могла мати можливість проживати, допоки вона не адаптується до цивільного життя, якісь місяці, попередньо це буде порядка шести місяців, щоб ми могли виплачувати кошти для піднайому житла такими відповідно категоріями ветеранів війни, поранених військовослужбовців, які в подальшому стануть особами з інвалідністю внаслідок війни. Наприклад, ті, які проходять реабілітацію, відновлення після отриманих поранень і так далі.
Важливе теж питання щодо роботи для ветеранів. І попри те, що ринок праці України дійсно зараз потерпає від нестачі чоловіків, тим, хто звільнився з армії, часто ну, реально важко знайти роботу і працевлаштуватися, бо є проблеми з перенавчанням, м'яко кажучи, обережне ставлення роботодавців до цих людей. Де реально знайти роботу ветеранам і які є можливості по зміні фаху?
І, наприклад, з нашими колегами з, з Міністерства стратегічної галузі промисловості готуємо проєкт по працевлаштуванню ветеранів війни в підприємства, які належать до сфери відповідальності Укроборонпрому, тобто в оборонну сферу, які також стануть досить долучним, враховуючи позитивну експертизу і досвід, який мають кожен з ветеранів війни. Але немало важливим елементом є і відповідальність з боку держави. Тому для нас дуже важливим є посилення конкурентоспроможності ветерана війни на ринку праці, а саме таку конкурентоспроможність можна наростити за рахунок підняття рівня освіти ветеранів. Тому ми, по-перше, у нас є бюджетна програма, за рахунок якої ми фінансуємо здобуття освіти для ветеранів війни, і на цей рік у нас передбачено державним бюджетом сімдесят один мільйон гривень на такі програми, для того, щоб дати можливість безоплатно здобути послуги з перекваліфікації, профадаптації, по суті, освітні послуги. Ми спільно з Міністерством освіти і науки також розробляємо ряд програм і е, також скажу, що ми розбудовуємо мережу е, центрів ветеранського е, розвитку, які е, створюються при закладах вищої освіти з метою аналізу в кожному регіоні наявних е, вакансій, які є в тій чи іншій області, і, відповідно, створення певних гнучких програм перекваліфікації, підвищення освіти для ветеранів війни, для того, щоб зрозуміло, що не кожен ветеран, повернувшись до цивільного життя, готовий умовно навчатися чотири чи п'ять років. Зрозуміло, що у, у, у всіх є родини і потрібно десь вже одразу працювати, тому ця система має бути гнучкою, має бути досить динамічною, реагувати на актуальні виклики, актуальні проблеми в сфері працевлаштування і актуальні затребувані вакансії. Тому саме з цією метою йде розбудова таких центрів, які зможуть надавати такі гнучкі послуги. На сьогодні вже більше десяти таких центрів функціонує повноцінно в Україні, і така робота триває. Нами була створена ще попередньо Український ветеранський фонд, який передбачає можливість е, запровадження різних е, програм грантової підтримки е, ветеранів війни і членів сімей загиблих, і членів сімей ветеранів війни по е, або започаткуванню власної справи, або підтримці таких проєктів. Е, навіть були проєкти по підтримці тих е, ветеранських бізнесів, які були релоковані е, з тих регіонів, там, де провелися бойові дії і так далі. І ми розширюємо цю взаємодію, комунікацію. На сьогодні це важливий елемент в цілому державної політики, тому е, наші партнери з Міністерства економіки запроваджують ряд грантових програм, досить потужних для ветеранів війни і зайнятості.
Так, от якраз ви заговорили про гранти, і якраз це було моє наступне запитання, тому що воно теж стосується працевлаштування ветеранів, то на що частіше дають грантові кошти? І от, наприклад, там, якщо взяти а, минулий рік, так, то скільки було видано цих грантів, на що саме видавали і як можна отримати такий грант? Яка сума, наприклад, там мінімальна одного гранту?
Ну, якщо говорити про Український ветеранський фонд, то Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів запроваджував, запроваджував і запроваджує різні підходи, різні грантові програми. Це можуть бути і мікрогранти в розмірі від двадцяти тисяч гривень, так і великі, понад півтора мільйона гривень. Тому, якщо взяти загальну кількість профінансованих ветеранських бізнесів тільки Українським ветеранським фондом, то це понад чотириста. Та і на сьогодні цей процес активно триває, відбору, погодження заявок, фінансування таких проєктів і так далі. Але, знову ж підкреслю, нещодавно за ініціативи Міністерства цифрової трансформації ми спільно запровадили грантовий проєкт «Траєкторія», який реалізується «Дія бізнес», також долучений до цього процесу і передбачає проходження освітніх курсів з подальшим напрацюванням заявки на і умовно бізнес-плану, який буде проходити конкурсний відбір, і краще з них отримують підтримку для відповідної реалізації. Так само на сьогодні центри зайнятості реалізують можливості надання грантової підтримки для ветеранського бізнесу. Так само Міністерство економіки запроваджує дуже багато різних програм.
Так, і наступне запитання ем, про те, що теж часто ветерани скаржаться, що немає надійного і прозорого механізму виділення коштів державної підтримки, ну і, відповідно, на якість цієї підтримки. То де шукати інформацію про такі програми?
Ну, е, я би рекомендував користуватися послугами нашої електронної платформи «Е-ветеран», яку можна в Гуглі знайти, вона таки прописується, «Є-ветеран В ньому є окремою вкладинкою база знань, яка передбачає інформацію про всі доступні пільги державні гарантії для ветерана. Там дуже розширена інформація, і хто може скористуватися такими програмами, і е, хто є суб'єктом надання таких програм, е, як це здобути, і що для цього потрібно, до кого звернутися і так далі. Плюс е, хочу зазначити, що функціонує е, також наша єдина ветеранська лінія. Це е, нещодавно реалізований проєкт спільно з Червоним Хрестом України і за підтримки Червоного Хреста України, який передбачає лінію консультування і підтримки ветеранів війни і членів сімей загиблих, а також родин ветеранів. нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті сімнадцять, номер такої ветеранської лінії. І відповідні фахівці, навчені і підготовлені, зможуть надати вичерпну консультацію, де і як скористатися тими чи іншими правами або можливостями для ветерана війни.
Угу. І теж більшість моїх знайомих ветеранів після поранення саме кажуть, що стикаються із проблемами одразу зі шпиталя, тобто одразу, коли вони перебувають в лікарні. Ветерани не знають ні своїх прав, не знають протезних центрів, куди їм звертатися, який механізм отримання пенсії. Що в цьому сенсі робить Мінветеранів, аби ветерани не відчували себе кинутими сам на сам зі своїми проблемами?
Перш за все, хотів би зазначити, що е, допоки військовослужбовець перебуває е, після поранення в закладах, в шпиталях, неважливо, чи це відомчі, чи це цивільні заклади охорони здоров'я, і поки він є військовослужбовцем, за нього відповідає відповідно його відомство, яке має забезпечувати надання йому всієї необхідної інформації. Проте з метою врегулювання таких ситуацій, про які ви зазначили, відповідно на сьогоднішній день йде робота команд декількох міністерств над розробкою комплексної послуги шляху пораненого, яка передбачатиме надання в напівавтоматичному, автоматичному режимі цього спектру послуг, плюс, відповідно, наше міністерство розробляє індивідуальні дорожні карти шляху ветерана або шляху пораненого ветерана, для того, щоб дати повністю чіткі деталізовані покрокові інструкції, що за чим отримати, як отримати, де отримати. Тому я думаю, що найближчим часом будуть реалізовані такі системні рішення, які е, нададуть також більше е, можливостей в частині інформування ветеранів, і всі послуги стануть більш доступними. На сьогодні нами розроблені, реалізовані такі рішення вже для статусів особи з інвалідністю внаслідок війни і членів сімей загиблих, на підставі яких ми розробляємо так само цифрові інструменти, і по суті на сьогодні людині буде достатньо виключно однієї заяви для того, щоб розпочався процес розгляду і збору документів для неї, і вся бюрократична складова вже тепер лягає на плечі відповідно органів і державних установ, володільців відповідної інформації, а не людей.
Дякую вам величезно за відповіді, за цю розмову. Нагадаю, що в ефірі OBOZ.TALK був заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько. Сьогодні говорили про програми та послуги для ветеранів російсько-української війни. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, аби знати більше.